Зганьбилися по самі вуха російські журналісти-пропагандисти, які приїхали знімати сюжети про героїчне визволення населених пунктів Глотово та Грайворон на Білгородщині, потрапили під обстріли. Їх накрило мінометним вогнем російських добровольців, які прийшли визволяти Росію від путінського режиму. Моменти ударів потрапили на відео і з'явилися в мережі. Щоправда, малоймовірно, що ці кадри покажуть по російських каналах, де глядачів годують черговими казочками про зачистку регіону. Мінвбивства Ерефії і російські пропагандисти уже неодноразово заявляли про начебто знищення сотні диверсантів, які вранці 22 травня зайшли на територію Білгородської області. Керувати зачисткою території доручили генералу Лапіну, який, до слова, провалив оборону Лимана. Також стало відомо, що Росія перекидає свої сили з України на територію Ерефії через події, які трапилися на Білгородщині. В українській військовій розвідці цю інформацію перевіряють. Самі ж російські добровольці заявляють про те, що продовжують свою військову спецоперацію на території Росії.